Усім привіт! Розглянемо актуальні ціни на молочні продукти у магазині А Т Б. Йогурт грецький Лактель тридцять чотири гривні шістдесят копійок, двісті тридцять грамів. Молокія білий йогурт один і шість відсотків жирності. На знижці двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок, триста грамів. Підпишіться, будь ласка, на канал. Молокія білий йогурт вісім відсотків жирності. Ціна на нього тридцять гривень дев'яносто копійок, триста грамів. Також на знижці яготинський йогурт турецький вісім відсотків жирності, тридцять дві гривні двадцять копійок, двісті шістдесят грамів. Йогурти Живинка сорок три дев'яносто за чотири штуки. Ціна одного йогурта одинадцять гривень дев'яносто копійок, один і два відсотки жирності. Галичина, йогурт карпатський чотирнадцять гривень сімдесят копійок, сто п'ятнадцять грамів. Дольче, сирковий десерт сорок гривень, три і чотири відсотки жирності, двісті грамові. Дольче йогурт сорок три гривні дев'яносто копійок, двісті вісімдесят грамів. Йогурт Молокія двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, питний. Активія Біфідо йогурт тридцять гривень дев'яносто копійок. Злагода сирок глазурований тринадцять гривень сорок копійок. Просто наше сир кисломолочний сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Молокія сир кисломолочний сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок триста п'ятдесят грамів. дев'ятивідсоткової жирності вісімдесят чотири гривні шістдесят копійок. Своя лінія сир кисломолочний шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, дев'ять відсотків жирності. Український сир кисломолочний чотириста грамів сімдесят три гривні сорок копійок. п'ять відсотків жирності сир п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок триста п'ятдесят грамів. Ферма сир зернистий семивідсотковий тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Апетитний сніданок Президент сир кисломолочний з сметаною та насінням чіа п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Президент сметана десятипроцентна сорок чотири гривні тридцять копійок триста грамів. Молокія сметана двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок.
Молокія сметана п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Щедрий щоденний збір сметана двадцять сім гривень дев'яносто копійок, п'ятнадцять відсотків жирності. Сметана щоденний збір двадцять відсотків жирності двадцять шість п'ятдесят двісті грамів. Просто наше двадцятивідсоткова п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок триста грамів. п'ятнадцятивідсоткової жирності щоденний збір п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Кефір нежирний чотириста грам п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Кефір яготинський два і п'ять відсотка жирності сорок шість двадцять. Молокія кефір два і п'ять відсотка жирності двадцять три гривні сорок копійок. Сирок з наповненням тридцять сім гривень тридцять копійок. Сметана Президент десять відсотків жирності сорок один дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Молоко коров'яче пастеризоване три і два відсотки жирності сорок сім гривень сімдесят копійок. Лактонія закваска шістдесят одну гривню. Кефір один відсоток жирності п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Торгова марка Ферма. Молокія кефір густий один відсоток жирності п'ятдесят дев'ять тридцять. Молоко просто наше п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Кефір яготинський безлактозний сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, два і п'ять відсотки жирності. Сир український безлактозний кисломолочний сімдесят дві гривні тридцять копійок, триста п'ятдесят грамів. Біло безлактозний п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Яготинський для дітей. Сиркова паста дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Молокія йогурт білий безлактозний двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, триста грамів. Також біфідо йогурт Активія без лактози тридцять дві гривні двадцять копійок, двісті шістдесят грамів. Молоко фермерські традиції два і п'ять відсотки жирності п'ятдесят гривень двадцять копійок. Молокія питне молоко три і два відсотки жирності, ціна на нього сорок дев'ять тридцять. Сир напівтвердий золотий шістдесят сім гривень сорок копійок.
Сир напівтвердий королівський пластинами шістдесят сім гривень сорок копійок. Сир м'який інсалата Комо сорок сім гривень дев'яносто копійок сто сімдесят грамів. Ферма вершковий сир плавлений шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Вершковий крем-сир ферма сто сімдесят грамів шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир напівтвердий серенада пластинами п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Сир напівтвердий серенада шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. А також бруском Редемер сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. двісті грамів. Ще сир плавлений з сиром моцарела пластинками сорок дев'ять дев'яносто, тостовий сир шістдесят гривень дев'яносто копійок, чеддер пластинами шістдесят гривень дев'яносто копійок. Молоко казкове два і п'ять відсотка жирності сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Молоко просто наше один відсоток жирності п'ятдесят одна гривня тридцять копійок. Вершки тридцять три відсотки жирності сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок п'ятсот грамів. Вершки Галичина дев'яносто п'ять гривень двадцять копійок п'ятнадцять відсотків жирності. Вершки Яготинські вісімдесят гривень тридцять копійок десять відсотків жирності. Вершки Яготинські п'ятнадцять відсотків жирності сорок одна гривня сорок копійок двісті грамів. Кефір Галичина Карпатський нежирний п'ятдесят гривень тридцять копійок. Яготинський йогурт Біфідо двадцять дві гривні дев'яносто копійок півтора відсотки жирності. Актімель двадцять шість гривень сімдесят копійок питний сто грамів. Лактонія йогурт двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Персики висівка злаки півтора відсотки жирності. Лактонія маракуя чіа двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Айран по-туре-, по-турецьки двадцять одна гривня двадцять копійок. Айран яготинський тридцять три гривні дев'яносто копійок, один і вісім відсотка жирності. Сиркові батончики п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок.
Йогурт питний з наповнювачем полуниця малина сорок дві гривні п'ятдесят копійок, один відсоток жирності. Сиркова паста яготинська сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Продукція для дітей. Йогурт Растішка п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Марійка десерт цирковий двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок, сто п'ятдесят грамів. Сирок збитий чудо двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, чотири і два відсотки жирності. Сир кисломолочний день у день п'ятивідсотковий за ціною тридцять дев'ять гривень сорок копійок сто вісімдесят грамів та дев'яти нежирний тридцять сім гривень тридцять копійок сто вісімдесят грамів. Молокія сир кисломолочний п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок двісті грамів. п'ятивідсотковий п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Дякую за увагу!